Французька шістка. Представники, лідери, естетика. На цій фотографії ми можемо побачити всіх представників французької шістки. Французька шістка – це група шести молодих композиторів, які активно працювали в Парижі після Першої світової війни. Вони об'єдналися навколо спільних естетичних ідей та прагнень до створення нової французької музики, яка протистояла вагнеризму та імпресіонізму. Французька шістка складалася з Даріюс Мійо, Артюр Онегер, Жорж Орік, Франсіс Пуленк, Луї Дюрей, Жермен Тайєфер. Лідери та ідеологічне натхнення. Головним ідеологічним лідером групи був поет, публіцист, драматург і музикант-аматор Жан Кокто. Його памфлет «Півень і Арлекін» став художнім маніфестом групи. Кокто закликав до створення музики, яка була б легкою, зрозумілою та позбавленою зайвих складнощів і емоційного, емоційного надлишку, характерного до попередніх музичних течій. Французька шістка прагнула створити музику, яка була б простою та ясною. Відмова від надмірних складнощів та важких гармоній, вони прагнули до чітких мелодій і ясних музичних форм. Вплив популярної музики. Члени групи надихалися музикою кафе-концертів, джазу та інших популярних жанрів, що відображало французький смак і дух часу. Контрапункт. Використання контрапункту для створення чітких і зрозумілих музичних мотивів. Вплив інших мистецтв. Важливу роль у формуванні естетичних позицій шістки відіграли література та образотворче мистецтво. Вони співпрацювали з відомими літераторами та художниками, що впливало на їхню творчість. Серед їхніх літературних впливів були Гійом Аполлінер, Франсіс Жам, Поль Клодель та інші. Художники, такі як Пабло Пікассо, Фернан Леже та Жорж Брак, також мали значний вплив на їхню роботу. Жанри творчості. Композитори шістки працювали в різних музичних жанрах, включаючи мініатюри, вокальні цикли, інструментальні сюїти, оркестрову музику та опери. Вони розробили новий стиль оркестровки з підвищеною роллю ударних та духових інструментів.
Спадщина. Французька шістка залишила значний слід в історії музики двадцятого століття, сприяючи розвитку нових музичних стилів і тенденцій. Їхня музика характеризується гармонійністю, мелодійністю і новаторським підходом до композицій, що вплинуло на подальший розвиток музичного мистецтва. Французька шістка залишається важливою частиною музичної історії, демонструючи синтез традиційних французьких елементів і сучасних впливів, що сприяло створенню унікального музичного стилю. Дякую за увагу!